Ще нещодавно Польща готувалася до можливої війни з Білоруссю. І тоді країна-союзниця наперед почала укріплювати рубежі, щоб у картопляного диктатора і вагнерівців навіть думки не було напасти. Однак так було не завжди. Міністр оборони Польщі Маріуш Блащак опублікував розсекречені документи. В них містилися плани оборони Польщі в 2011 році на випадок російського вторгнення. І ці матеріали шокували поляків. Справа в тому, що тодішній план передбачав організований відступ польських військових і заняття оборони по рубежах річок Вісла і Вепра. І перша думка у вас може бути, і що такого? Але цей план означав здачу без бою близько 40% польської території. У відеоролику Блащак розповів, що тодішній уряд передбачав самостійну оборону країни строком 2 тижні. Далі мали на допомогу прийти натівські війська. На сьомий же день оборони, згідно даних Блащака, противник мав вийти на правий берег Вісли. По його словам, в документах чітко показано, що Люблін, Жешув і Ломжа могли стати польською Бучею. Ці документи перестали бути засекреченими у 2013 році, ймовірно через те, що стратегія оборони змінилася. Однак після цього ролика поляки не на жарт розлютилися. Але не тільки на тодішню владу, а й на нинішню. Все через те, що ці документи були представлені Блащаком в контексті передвиборчих перегонів. Скоро в Польщі парламентські вибори, і головний конкурент нинішньої влади саме ті, хто і ухвалювали цей документ. Навіть в кінці міністр оборони Польщі заявив, що правляча партія «Право і справедливість» змінила підхід до оборони, вирішивши захищати кожен метр польської території. Українське видання «Мілітарне» зі свого боку пояснив, чому тоді ухвалився документ про таку оборону. По їх даним, у 2011 році польська армія була в занепаді, чисельність скорочувалася і загалом армія мала низьку боєздатність. Тож, зазначає видання, польські військові стратеги при плануванні виходили із доступних їм ресурсів. А ви як думаєте, варто було Блащаку оприлюднювати ці документи? І чи варто карати тодішню владу за такий план? Чи вони виходили із ситуації? Свої думки пишіть у коментарях. А ще не забувайте тиснути вподобайку і підписуйтесь на канал. У нас цікаво!